Покажи свое удостоверение. Покажи, доставай. Покажи. Я не выйду отсюда. А что ты мне будешь?
Стосовно е, вчорашньої ситуації, в нас же є наявна інформація. Ми поспілкувалися з військовослужбовцями, які на той час перебували. Вони перебували там разом із представником органів національної поліції. Ми передивилися запис з бодікамери, е, і було з'ясовано, що не військовослужбовці ер те це ка та ес пе застосували сльозогінний газ у маршрутці, а цивільний громадянин, який намагався відбитися.
А щодо ситуації з п'ятдесятип'ятирічним чоловіком, де, за інформацією поліції, троє працівників Т Ц К власне причетні до нанесення смертельних ушкоджень чоловіку, вони тоді перевищили свої повноваження? Чи що було? Тобто, ну, вони поводилися агресивно?
Так, звісно, такі випадки ми е, засуджуємо, і на даний час у нас триває розслідування, тривають суди.
На даний момент не можу прокоментувати, тому що триває досудове розслідування, це по-перше. По-друге, в нас також службове розслідування так проводиться внутрішнє. Тому на даний момент інформація відсутня з даного приводу.